Добрий день, малята! Пропоную вам квіточки незвичним способом намалювати. Для цього нам з вами потрібен пакет. Тож починаємо. Потрібен ще папір, фарби, пензлик, а також губка. Будемо зараз малювати землю, на якій наші квіти будуть рости. Для цього ми коричневу фарбу наносимо пензликом зволоженим на губку і притискаємо губку ось так знизу до аркуша, формуючи шар землі. А зараз намалюємо з вами фон. Для цього наносимо на губку блакитну фарбу. І ось так будемо притискати по всьому периметру нашого аркуша. Можемо наносити ще і синю фарбу, і блакитну. Так буде навіть цікавіше. І ось так притискаємо, як це роблю я. Коли наш фон готовий, ми можемо намалювати квіти. Для цього нам з вами знадобиться пластиковий пакетик. Ось так ми його зав'язуємо. Дорослі, будь ласка, допоможіть діткам і вивертаємо. І ось так у нас виходить. І ось сюди ми будемо наносити з вами фарбу. Першою я наношу жовту фарбу. І буде у мене жовта квіточка. Нанісши фарбу, потім ось так притискаю до аркуша. Тепер наношу рожеву фарбу. І буде у мене ще одна квіточка. Притискаю до аркуша, ось така гарна вийшла. Тепер я наношу фіолетову фарбу. І також буду притискати. Ось іще одна квіточка вийшла. Якщо нам потрібно нанести на пакет світлий колір, а у нас вже є темний, ми його можемо витерти. І так як це роблю я, вологими серветками. Я хочу поновити жовту квіточку, зробити її більшою, тож наношу знову жовтий колір і притискаю до аркуша. Тепер я хочу зробити серединки наших квітів синім кольором. Я буду це робити за допомогою пензлика. Ставити крапочки. Ось так.
Які ж квіточки без стебла та листочків? Я беру зелений колір і ось так от малюю три стебла і три тоненьких листочки до наших квіточок. Ось такі три квіточки гарні у нас вийшли. З нетерпінням чекатиму фотографії ваших робіт у нашій групі. Дякую, що намалювали сьогодні разом зі мною.